Що ви знаєте про Японію? Що це країна високих технологій? Звісно. Місце, де готують найкращі суші? Без сумніву. Земля самураїв, аніме та сакури? Так. Але якщо я вам скажу, що в Японії є місце, де час просто зупинився. Місто, в якому олені спокійно гуляють серед людей, як у себе вдома. Самураї досі ходять вулицями, а вулична їжа там просто зводить з розуму своїм смаком. Тому ласкаво просимо до міста Нара.
Doors will not open automatically. Please press the button next to the doors to open them. 電車の行き違い待ちを。
Я вже виїжджаю з Кіото і їду в місто Нара, першу столицю Японії. Саме таке історичне місто, яке збереглося майже, майже так, як воно було колись. Нара – це місто, де можна відчути, з чого починалася Японія. Це була перша постійна столиця країни ще у 8 столітті. І саме тут з'явилися основи японської культури, що збереглися до сьогодні. Зараз Нара відома своїми древніми храмами. Їх тут понад 1400 штук, і вони настільки добре збереглися, що здається, ніби час тут зупинився. Один із найвражаючих – Тодай-дзі, де знаходиться найбільша у світі бронзова статуя Будди висотою понад 15 метрів. Щоб її збудувати, знадобилося стільки бронзи, що країна ледве не збанкрутувала. Але те, що робить Нару по-справжньому унікальною, це олені, які вільно гуляють містом. У парку Нари живе понад 1000 цих тварин, і вони настільки звикли до людей, що навіть вклоняються в обмін на спеціальне печиво. Нара – це місце, де кожен камінь має свою історію, а традиції живуть поряд із сучасністю. Тут немає хаосу мегаполісів, зате є відчуття, ніби ти повернувся у минуле і бачиш Японію такою, якою вона була понад 1000 років тому. Зразу кажу вам лайфхак, якщо у вас буде от оцей от JR ticket, вот, по ньому ви можете брати білети, але в Нару білет брати не треба. Бо я просто простояв в черзі, не знаю, хвилин 30, щоб мені сказали, що там просто заходиш в потяг і їдеш. При можливості набрав собі білетів от всі свої інші міста, щоб вже потім не стояти в черзі, тому білетами затарений. От будете знати. Тобто, якщо Кіото Нара і Нара Осака, білети можна не купляти, просто скануєте цей штрих-кодик і заходите. І так, я в місті Нара. Погодка сьогодні нарешті радує, дивіться, сонячно. Перший раз бачу сонце в Японії за час своєї поїздки. Ну, я всього тут 3 дні, ну, неважно. От, і я тут вирішив чуть-чуть привдітися, рубашечку надів. І зараз іду нарешті поснідаю якимсь смачним раменом і йду гуляти по цьому місту. Мені вже подобається тут, бо погода сонячна, подивіться, просто. Що це взагалі таке? Сонце виходить, все в 3 рази стає гарнішим.
І ось що цікаво, мені навіть не довелося довго шукати раменну. Звісно, Google Maps трохи допомагає, але буквально через кілька хвилин я вже стояв перед маленьким, але неймовірно затишним закладом. А з вулиці вже пахло чимось таким, що просто не можна було пройти мимо. Заходжу всередину, замовляю рамен, а тут рамен на бульйоні з анчоусами. Спочатку трохи сумнівався, анчоуси і рамен, ну це точно незвично. Але чому б не спробувати? Якщо сніданку обід, то звичайно на рамен. Такий прикол, що навіть в Гуглі спеціальна є помітка, щоб тільки рамени тобі показували на карті. Ну, ці японці молодці. Все, зараз будемо їсти. Да, це прикол. Рамен зі смаком анчоусів. Ну, взагалі в шоці. Я б не сказав, що мені прям супер подобається. Ну, попробувати щось таке капець. От тупо смак анчоусів. Такий, як анчоусів, тільки в томатному соусі, оце якщо колись в баночках було. Прикольно. Поїв, набрався сил і вже потрохи почав звикати до Нари. Але настав час приступати до моїх планів. Першим у списку йде комплекс Тодай-дзі. Я дуже хотів туди потрапити, бо там знаходиться один із найбільших будд у світі. Кажуть, ця статуя справляє просто неймовірне враження. Плюс архітектура храму виглядає фантастично навіть на фотографіях. Тому уявляю, як круто це буде побачити на власні очі. Тож вирушаємо. Іду дивитись на самураїв. Буду казати, щоб навчили мене вправлятися з катаною. Поки йду до Тодай-дзі, несподівано дізнався одну цікаву штуковину. Тут неподалік є місце, де можна побачити справжніх самураїв. Ну як справжніх? Звичайно, це не ті воїни з давніх часів, але атмосфера обіцяє бути автентичною, тож ми не можемо пройти повз. Місце називається Самурайський музей у Нарі. Тут проводять різні вистави та демонструють традиційні самурайські обладунки та зброю. Можна навіть побачити, як проходили тренування з катаною, і дізнатися більше про бойові техніки того часу. Ну що ж, я заглянув до локації, на якій знаходяться самураї. Однак, коли я побачив самих самураїв, ну, скажімо, це трошки розчарувало. Замість того, щоб побачити цілу групу воїнів у повному обмундируванні, яких я собі уявляв, виявилося, що там було всього кілька чоловіків, які, звісно, виглядали дуже класно, але цього було трошки замало для мене, щоб відчути ту справжню самурайську атмосферу. Але те, що мене насправді вразило, так це музей на території цього комплексу. І зараз я проведу там екскурсію. І так, ми знаходимося прямо в цілому комплексі цих буддийських храмів в центрі Нари. Тут, коротше, збирали і привозили всі скарби, які там знаходили, і вони всі десь тут знаходяться, треба їх буде зараз шукати. От тут такий храмчик, там за моєю спиною ще один побільше. Погода, боже, яка кайфова погода. Нарешті можна було зняти цю курточку і ходити в шортах, в футболочці, рубашечці, взагалі не напрягаясь. Кайф. Підзняв вам трошки монахів, самураїв, не знаю, чи вони справжні самураї, чи ні. Ну, сказали, що да. Зараз вам ще одного покажу. Ого, який на параді. Та ви що?
Нічого собі, перша реконструкція. Такого я ще не бачив. Я думав, воно тут на віки. Ну, бачите, даже японці роблять реконструкції. Скільки б не було років, але завжди купляємо білет тільки студентський. <laughs> Так, все, зайшов в музей багатств. І що ви думаєте, тут теж не можна фоткати. Ну я постараюсь так з-под тяжка чуть-чуть щось підзняти. Так, ми потрапили в музей скарбів Нари, і ви навіть не уявляєте, скільки тут всього цікавого. Місце, яке абсолютно не можна проїхати повз. Спочатку я думав, що буде як в інших музеях, просто кілька експонатів і все. Але тут все зовсім по-іншому. Уявіть собі, буддійські статуї, яким більше 1000 років. Вони виглядають так, ніби їх зробили кілька днів тому, деталізовані до дрібниць, з такою точністю, що навіть складно уявити, як це все створювалось в ті часи. А ще тут є справжні манускрипти, такі, що не побачиш у Європі. Вони важливі для розуміння того, як розвивався буддизм і вся релігійна культура Японії. І не забувайте про знаряддя для ритуалів: дзвони, чаші, різноманітні церковні речі, якими користувалися багато століть тому. Ці предмети живуть своєю особливою енергетикою, і ви відчуваєте її, коли стоїте поруч. Тому, якщо опинитесь в місті Нара, цей музей must visit. Ну а я іду далі. Все, підзняв вам трошки скарби. Виглядало прикольно. Не знаю, чого там знімати всюди не можна. Фон, звичайно, у мене, я в шоці. Я якийсь реально імператор. Тун, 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 тун. Я! Ха! Ну а за моєю спиною ворота в центральний храм, центральний темпл Нари. Ну, черга, звичайно, вражає з японських школьників. Це вони що, тут з всіх шкіл поприїжджали? Звісно, якщо я вже тут, то не міг не заскочити в музей Тодай-дзі. Нагадаю, що цей музей стоїть на першому місці у нашому списку. Це прям реально must-see, особливо для тих, хто любить історію і культуру Японії. Він відкрився не так давно, в 2011 році, але зібрав таку колекцію експонатів, що це прям одне з головних місць, які варто відвідати, якщо ти будеш тут. По-перше, цей музей повністю присвячений історії храму Тодай-дзі і всього, що з ним пов'язано. Тут ви побачите безліч релігійних артефактів, старовинні скульптури, тексти, які були написані ще у 8 столітті. Уявляєте, це просто неймовірно. І архітектура музею теж дуже крута. Ти не тільки дивишся на експонати, а й відчуваєш, як весь цей комплекс доповнює один одного. Це місце, яке відкриває глибину японської культури і справжній погляд на те, як довго і сильно буддизм впливав на Японію. Рекомендую на всі 100%. Ну, масштаби вражають, звичайно. Просто гігантська, гігантська споруда. Там всередині знаходиться найбільша в Японії відлита з бронзи статуя Будди. Зараз, надіюсь, її побачимо. Там, звичайно, буде написано, що її не можна знімати. Я до цього привик, але я постараюсь чуть-чуть підзняти її. Чесно, я не знаю, скільки метрів воно в висоту. Треба буде потім подивитися. Ну, по враженням, не знаю, це дев'ятиповерхівка, вище, мабуть. Це воно з дерева, походу, все зроблено. А ось і вона, найбільша статуя Будди.
Жесть. Вона просто величезна.
Ви просто уявіть, статуя Будди заввишки 15 метрів. Кожна деталь ідеально продумана, нічого зайвого. І це не якась сучасна копія, а справжній артефакт 8 століття. Їй майже 1300 років, і весь цей час вона спостерігала за історією Нари. Стоїш поруч і реально відчуваєш якийсь особливий спокій, ніби весь світ зупинився. Недарма це місце називають серцем японського буддизму.
Я не знаю, чи камера це передасть, але вона десь метрів, не знаю, метрів 20. А це Будда вид ззаді, такий от трон. Нічого собі, це третій А-клас. Прикиньте, це третєкласники. Це зараз третєкласники так виглядають? Я в шоці. Так, тут ще одна Будда. Це вже не найбільша. Не знаю, з чого вилита. Ну, теж досить велика. Але порівняйте, оце, здається, велика. І от це просто в рази три більше.
Насправді це ще одна цікава статуя – Золотий Будда. Він не такий величезний, як головна статуя, але точно не менш вражаючий. Вважається, що такі статуї символізують просвітлення та захист від негараздів. Виглядає неймовірно, ніби світиться в напівтемряві цього храму.
Так, ну а це якийсь злий самурай з свідком, щось пише, виписує. Теж розмір внушає. От самураю я кину копійку. Щось знайду десь. На удачу, дружище, давай, ми з тобою. <laughs> Японочки всі однакові. Так, ну а це макет цього цілого комплексу темплів. Це ще це зробити так треба було гарно. Ще вам кілька макетів. Так, тут ще один самурай. То був самурай-мудрець, а це, походу, самурай-воїн, бо він з такою палкою. І тут велика очередь японських дітей. А що вони тут роблять? А, вони туди можна пролізти. От це прикол. Ого. Уху! Дивіться, лізе ще один. Я не знаю, я так смішно сміюся. О, дивіться, я був майже правий. Тобто ця статуя 15 метрів і ще п'єдестал, не знаю, метрів 5, мабуть, то десь там до двадцятки буде. Глаз алмаз на такі речі. Так, все, йдемо на виход. Я вже тут все майже подивився. З японськими школьницями посміявся. В ту дирочку лізти не став, бо <laughs> думаю, що не пролізу. В цілому весело. Я от прям рекомендую сюди зайти 100%. Бо ті попередні, куди я заходив темпли, ну, такого собі. А тут прям балдеж. Все, виходимо звідси і йдемо далі шукати пригоди.
Ну а тепер я з вами хочу відправитись в парк, де люди буквально співіснують із оленями. Я вже бачив фото і відео, як ці милі створіння взаємодіють з туристами. Тепер хочу особисто перевірити, чи справді вони такі дружелюбні.
Боже, здуріти можна. Тупо олені, дивіться. Ти йдеш до мене? Боже, мій ти хороший. У цього самі великі роги. Тут є й поменші.
Такі от малявки.
Здуріти можна. Це просто звичайний парк. Я сюди навіть нічого за вход не платив, просто звичайнісінький парк.
Друзі, якщо ви думаєте, що зустріти оленя можна лише десь у лісі, то в Нарі на вас чекає сюрприз. Тут олені майже повноправні мешканці міста. Вони гуляють парками, перетинають дороги та навіть заглядають до туристів із поглядом. Ну що, є для мене якийсь смаколик?
Все, я зрозумів, вони просто тут всюди, ці олені. Вони ще й кланяються. Нічого собі. Ви поняли прикол? Я ж вам казав, що вони кланяються. Блін, в Японії навіть ці олені кланяються. Це культурна країна. І це вони всюди так. Оце, що я вам кажу, що тут навіть олені кланяються. А що казати про людей? Вони прям максимально так все підбіжать, щось там подякують, побіжать, так все тендітно, делікатно. Вообще, я в шоці з їхньої вічливості, культури, з такої любові, типу, до людини, поваги до людини. Не знаю, у нас такого навіть близько немає. Мені це, ну, дуже подобається, коли вони думають не так про себе, як про навколишніх, не знаю, мабуть, це так можна описати. Реально така нація не егоїстична і не самолюбна, не знаю, чи так можна сказати. Знову ж таки, це мої тільки спостереження. Ну, це, що я кажу, це воно реально так.
Але наймиліше – це їх церемонні поклони. Так-так, тут олені справжні джентльмени. Поклонився і, будь ласка, дай смаколик. Проте обережно, якщо будеш зволікати, вони можуть проявити наполегливість. І що цікаво, в них є свої локальні лайфхаки. Наприклад, якщо ти їм раптом не сподобався або не пригостив вкусняшкою, вони можуть нагло розправитись з твоїм пакетом чи навіть шнурками на кросівках. Один такий майже залишив мене босим. Але не варто злитися, ці олені стали справжнім символом Нари. Їх обожнюють як туристи, так і місцеві. Тож приїжджайте і готуйтеся, тому що ваше печиво ще ніколи не було таким популярним.
Нема вкусняшок, sorry. Всі роздав. Та все, можеш не кланятись, нема вкусняшок. Ну кажу, що немає, sorry. Ну немає, нема вкуснях. Ставте лайк цьому відео. Підпишіться на канал. Це дуже допомагає в просуванню. Ну це просто заставка з Windows. Яке воно все зелене. Ніби його хтось спеціально пофарбував. Кайф. Ого, яка японочка стильна. Краса, що я можу сказати. І всюди ці олені ходять. Може, я не знаю, ну я надіюсь, що це олені, бо я їх весь час олені називаю, може, це не олені, може, це якось по-іншому. Косулі. Ну ні, не косулі. Ну, олені, мабуть. Сонечко вийшло. Вау. В Нарі вже сакури перецвіли, бо ось тут мала бути сакура, і там сакура, там сакура, і тут сакура. Було б, мабуть, дуже гарно. А там от олені в тіньку ніжаться. А ні, ще є чуть-чуть сакури, ще цвіте. Перецвітає, я б сказав. Так, Нара trip підходить до кінця. Прям кайфанув від цього міста. Взагалі дуже класно цей парк. Це ж просто щось. Я чесно, коли сюди їхав, я не знав, що тут ці олені, вони всюди на всій території цього парку, темпла. І я заходжу там на самий початок, їх там три штуки, я взагалі в шоці. А потім я заходжу всередину, а їх тут сотні. Я такий думаю, ого, такого я прям не очікував. І ці темпли просто там, ну, такі гігантські. Таких великих я точно не бачив. Я не знаю, можливо, найбільше в Японії, бо я навіть на фотографіях таких великих не бачив. Вот, прям на півдня сюди приїхати must have. А я їду далі.
Ну і на фінал класика японської кухні. Я просто зобов'язаний спробувати справжній матча саме тут, у Нарі. Бо в Нара його готують за стародавніми рецептами, використовуючи місцеві листя, які ростуть у найбільш підходящих умовах. Кажуть, що він виходить на смак густий, ароматний і з правильною гірчинкою. Але зараз ми дізнаємось, чи так це насправді.
Так, а на обід, на десерт хочу залетіти в якусь кафешку і буду пити матчу і їсти всякі вкусняшки, тортики і так далі. Ну, матчу б дуже хотів би попробувати, яка вона на смак в Японії. А от і воно. Оп. Блін, ну це краса. Зараз буду пробувати справжню матчу. І тут всякі десертики теж з нею. I want to try matcha tea. Matcha tea, yeah. Do you have like the traditional one? I have never tried before.
いらっしゃいませ。
I want to try just matcha to drink.
Процес приготування матчі – це окрема медитація. Насипаєш порошок у чашу, додаєш гарячу воду, береш бамбуковий вінчик і починаєш збивати до ідеальної піни. В Японії це ціла філософія, і я розумію чому.
Цікаво, цікаво. Ну добре, будемо пробувати зараз. Блін, треба буде 100% собі додому купити якоїсь. Буду теж так спінювати. Пахне травою, <laughs> що я можу сказати. Я, мабуть, не фанат. Ні, типу, воно не противне на смак, просто дуже специфічне. Така якась пряна трава. Навіть не пряна, просто трава. Ну, я б таке, мабуть, кожного дня не пив. Хоча воно, може, привикаєш до нього.
Але знаєте що? Я дуже сильно помилявся. Чим більше я його пробував, тим більше розумів, що цей смак, який хочеться відчувати знову і знову. У ньому є глибина, легка природна солодкість і трав'янистість. Але справа не тільки в смаку, це ритуал. Після цієї поїздки я став справжнім фанатом матчі, і якщо ви ще досі не пробували цей напій, я вам рекомендую спробувати і дати йому шанс.
Мене ще цікавить оцей приколяс. Oh my. Це смачно. Це дуже смачні мочі.
І насправді мені дуже сподобалось. М'які, тягучі, ніби ніжна рисова подушка, а всередині кремова начинка з насиченим трошки гіркуватим присмаком матчі. Ідеальний баланс між солодким та терпким.
Коротше, тут стоїть величезна черга, і я підійшов подивитися до чого. Там, коротше, робили мочі. І до мене якийсь підійшов теж тип і каже, що це самі популярні мочі в Японії, і сказав, що я должен це попробувати і постояти в черзі. Що я буду робити? Постою в черзі? Блін, будемо пробувати.
はい、140円のお返しです。はい。こちらですよ。
Як він кричить.
І це було реально найсмачніше, що я коли-небудь куштував. Тісто ідеальної консистенції, м'яке, злегка пружне, але водночас таке ніжне, що буквально тануло в роті. А ось начинка, чесно, я так і не розібрався, з чого вона, але це було ідеальне поєднання солодкого і солоного. Легкий кремовий смак, трохи горіховий відтінок, можливо, навіть щось карамельне. Це той випадок, коли словами не передати, наскільки це смачно.
Я забув, що камера включена.
Ну що ж, я дякую вам за перегляд цього відео і сподіваюся, що вам сподобалась ця частина моїх пригод в Японії. Ну а далі буде ще цікавіше, так як я вирушаю в місто Осака, яке вважається гастрономічною столицею Японії. Це місто яскравих неонних вивісок, гучних вулиць і особливої атмосфери, яка не схожа на спокійну і стриману Нару. Тому не пропустіть, підписуйтесь на канал, ставте лайки і до нових зустрічей!